Добрий день, вас вітає компанія МТЗОК, мене звати Максим. До вашої уваги хочу запропонувати отакий от черговий комплект переобладнання МТЗ вісімдесят з неведучим передком, де балка з відливом або без. Відмінність, дивіться, отакі от кронштейни ми пропонуємо, кріпляться вони до балки. Це от болти кріплення у нас. Відмінність там, де є відливка, але немає отворів. Тут будуть отакі болти з потаєм. Це у нас до балки воно примикає, щоб воно не заважало. Там, де немає відливки, там будуть отакі болти. Тобто там нема виступу, вони не заважають. А, доволі міцна отака балка, десять міліметрів у нас тут товщина, міцна, перевірена часом, тобто вже декілька років ми ними торгуємо. Ніяких питань не виникає, нічого не вивертає, все тримає. Так, потім до цієї балки ми кріпимо такий от кронштейн, рульові пальці надаємо, циліндр рульовий, під нього штуцери, шайби. Це у нас болти кріплення дозатора, сам дозатор. Дозатор це китайський, подешевше, можна дорожче взяти болгарський. Різниця там невелика, там щось гривень чотириста, якщо не помиляюсь, там воно дорожче буде. Так, штуцери у нас до дозатора, бо в дозаторі у нас різьба дюймова. Нам потрібно перейти на звичайну метричну двадцяту різьбу під двадцять четверту гайку. Так, отакі от метрові рукава високого тиску, кутові. Ну, щоб вони не стирчали, одразу ми під'єднуємо до циліндра. Воно там все дуже компактно буде. Так, суцільна рульова тяга у нас. Сошки ми міняємо. Ліва подвійна під рульову тягу і е, палець рульовий, і е, права звичайна. Так, отакий от комплект. Тут у нас е, гідробак. Ну, вважається, що гідробак ви викидаєте, що він вже негодний, і встановлюємо, е, ну, точніше, рульову колонку, омовився, перепрошую, рульову колонку викидаємо, встановлюємо гідробак, на нього от сюди встановлюється дозатор. Тут у нас кран блокировки, тобто з блокировочкою. Фільтр в комплекті, штуцер у нас варений. Так, можна гідробак без блокировки, якщо у вас механічна блокировка встановлена вже або взагалі не користуєтеся, можна без крана блокировки, воно буде трошки дешевше. По вартості нічого не кажу. Якщо зацікавило, телефонуйте, все можна придбати окремо в роздріб або можемо зібрати комплект. Все залежить від ваших побажань, від того, як ви це бачите, або якщо взагалі не розумієтеся на цьому, важливо, щоб ви надали інформацію.
З відливкою, без відливки у вас балка, і якщо з відливкою, отвори є чи немає. Все інше ми беремо на себе. Дякую вам, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на канал, телефонуйте, звертайтесь. На все добре.